Ось поставили Димкові їсти. Тут і Сіренька їсть. Йдемо в цей темний угол. Де там наша кошечка? О, кошечка нас зустрічає. Тікає від нас. Зараз її поставимо їсти. Водичка в неї стоїть. Корм стоїть. Ось теж все. Всі привілегії. А ми йдемо ще поприбираємо, пройдемо по підвалу і йдемо по чужим будинкам. То саме страшніше, бо тут ми в себе вдома, а там як по мінному полі ходимо.